Закрили у Т Ц К та вимагали скасувати бронювання. Чим обернулася історія із лікарем, дивіться далі у сюжеті. Жителі села Хватів Золочівського району стурбовані станом фельдшера, якого закрили у Т Ц К і не випускали, допоки в лікаря не стався інсульт.
Ви знаєте, в той день, коли ми прочитали в інтернеті, лив сильний дощ, і такий настрій був всього нашого села, бо кожна бабця, яка до нього зверталася, кожна мама, яка вела свою дитину послухати, для неї було ніж в серце, тому що то фельдшер – людина від Бога. Це справді людина від Бога, і що його незаконно тримали в Т Ц К дві доби, маючи бронь, бо я дзвонила в адміністрацію, і мені підтвердили, що бронь в нього є, бронь ще не знято, але його таки утримували. І мама писала заяву в поліцію. Ми спілкувалися в Бродах, їздили з мамою. Мама написала заяву в поліцію, що його утримають незаконно, його, на жаль, так і не випустили. Потім йому на слідуючий день стало погано, він просив викликати швидку, викликали не відразу. І повезли чомусь до Львова на В Л К, сказали, а не, не сюди. Ну, така інформація. Можливо, дорогою йому стало ще гірше. І зараз він з інсультом у Львові в лікарні на Винниках. На Винниках, так, він у Львові в лікарні. І ми всі то стурбовані, ну, ну навіть не, то є велика така ложка дьогтю в День Незалежності, що ми сьогодні тут маємо святкувати, ну, віддати шану тому святу. Ну, ми, ми дуже за, всі вболіваємо всім селом і просимо, щоб то назад повернули йому ту бронь, щоб він прийшов назад на роботу, щоб так, де, в першу чергу просимо Бога, вже вчора був молебень ввечері в церкві і вже вчора правилася за нього е, згадка за оздоровлення.
Також мешканці переконані, що саме працівники Т Ц К винні у тому, що сталося із лікарем.
А чому ні? Він взяв все собі до серця.
Напевно, стрес в людини, так?
Він, він просто дуже, я, ну, він дуже є справедлива людина. Він є дуже справедлива. Я просто з ним зустрічалася один раз в мами, яка була. Ну, просто на нього треба молитися. Ну, таких нема зараз, чесно. І то тільки від того. Він просто, напевно, в собі пережив це, що його забрали. І в нього вдома ще залишилася мама. І море хворих, яких він мав допомогти, наприклад, завтра, післязавтра.
Хвора.
Мав розписану графік.
Просто якийсь жах очманіти, як кажуть. Ну хіба можна таку людину, яка пильнує людей, переживає за людей, допомагає всім. Я ніколи до нього не зверталася, ну бо я тут не проживаю, я тільки родом з цього села. Але, напевно, Т Ц К причетні, я думаю. Я думаю, причетні. Тому що або комусь дорогу перейшов, або комусь за щось не заплатив, або сказав прямо свою думку. Ну, але законопослушний. Ну, раз дали людині повістку, людина чемно прийшла, щоб перевірити дані. Ну, хіба можна так перевіряти дані? Так не можна робити.
Так не можна. Людину треба підлікувати, випустити з лікарні, нехай собі спокійно працює далі. Тому що, може, хтось інший мав йти воювати, а загребли його.
Наша мама після інсульту, він приходив, його не замінить ніхто.
Так?
Ви розумієте, ми лишилися в розпачі, бо його ніхто не замінить. Це незамінимий лікар. Він і порадив, і показав, і я з ним поспілкувалася, все мені сказав, як зробити, що зробити. І так, як попередньо сказано, ні копійки ніколи нічого не взяв. Дуже людина від Бога. І ми навіть хочемо, вимагаємо, щоб його назад поновили на роботу і поновили нам від, як фельдшера, щоб він був в нашому селі.
У телефонному режимі ми поспілкувалися із мамою самого лікаря, і ось що почули.
Так як він працював у Буську, в центральній районній лікарні фізіотерапевтом, в п'ятницю його викликали у Буську, в Т Ц К. Він підійшов і подивилися, що в нього бронь. Поїхали в лікарню, перевірили, вибачилися і відпустили його на роботу. І тут же в середу в нього був, так як вихідний він був, і він каже, що я йду там в місто, що аліменти заплачу, що там треба нам. Але тут дзвінок, що йому вже йти в військкомат. Але вже пізніше, десь зразу на телефон йому прийшла повістка. І він собі спокійно сам пішов їм в руки, тому що в нього є бронь до одинадцятого лютого двадцять шостого року.
Угу.
Розумієте, що робиться? І він собі спокійно пішов. Як пішов пів одинадцятого з дому, в середу двадцятого числа, так вже його не випустили. Так вже його не випустили аж до суботи. Так його тримали, ну в середа двадцятого і четвер двадцять першого в нього вже точно була бронь, бо потім казали, що вже добилися, що бронь зняли. Але ми то остаточно ми то не знаємо, бо мені не до того було, але середа і четвер в нього точно двадцятого і двадцять першого була бронь. Вони ще броні йому не зняли. А вже, вже в п'ятницю йому було вже гірше, і його вже, значить, значить, вже бронь зняли в п'ятницю.
Угу.
Це може ще зняли, видно, що в п'ятницю вже зняли бронь, бо йому стало дуже вже погано в п'ятницю. Він просився швидку, йому не викликали, каже, дамо таблетку. Яку таблетку? Що вони, лікарі? Ну, вони слово швидкої йому п'ятницю не викликали, а повезли у Львів на е, В Л К. У Львів хвору людину без медичної допомоги.
Угу.
І як він пішов тоді у Львів, повезли, і везли його дорогою, Між собою говорили, троє вроді їх було Т Ц К. Він просився на якійсь заправці, дайте мені води, бо дуже хочу води, ще в туалет піду. Вони сказали, дотерпиш до Львова. Ні води йому не дали, ні туалету, йому ніхто нічого не дав. І сіли і сказали, якщо так між собою говорили, якщо ми його не довеземо, нам за це нічого не буде. Розумієте, а людина, хвора людина, то всі слухають. Хіба то по-людськи, хіба то наші українці так мають робити. І то його в суботу, ну, п'ятницю привезли назад, вже стає комісія, вже всі документи, що він здоровий. А в суботу я зранку підійшла перед дев'ятою, якраз почав грати гімн. І я вже там з криком добилася, кажу, невже я не маю права поговорити з дитиною, що він, концтабір кінець кінців, чи якийсь злочинець. І то мене пустило в коридор, що той другий, воєнкомат перший такий, що можна заходити, а там вже другий, де там вже охорона стоїть.
Угу.
І я тільки зайшла туди, і там сідайте до мене, каже, три крісла є, я ще не встигла сісти, бо я дивлюся, він тримає бутилку води в руці, і так лє в руку, і на себе на голову, на лице так лє воду. Кажу, ну що з тобою? Він каже, мені дуже погано. Ну що погано? Бо я хочу рвати, і я сам не свій, я ледве йду.
Угу.
Я їм, я їх прошу, що викличуть швидку, а вони кажуть, ми йому дамо таблетку. Кажу, таблетку запхай собі. Яку ти таблетку дасиш?
Угу.
Хто, хто з вас медик? І я кажу, і я сама викликаю, я вибігаю на двір.
Угу.
Ага, щоправда, якийсь один, якийсь людський там був, він пішов на другий поверх, на сходи дві ступеньки, він каже до мене, підіть з ним, а я кажу, що можна, можна. Я на крок ступила, потім, я, знаєте, не знаю, хто вони, що вони. А мені просто не до того були. А він мене так прямо кулаком в спину так і за двері, а ну пішла звідси, тут не можна таким бути. І я кажу, викликаєте швидку, ні, то я сама. То я сама викликала швидку. Ну, правда, я дуже вдячна Бродівській швидкій. Вони приїхали, може, за хвилин десять, швидко приїхали. І вони там десь півтора години були в Т Ц К. І вона давала першу допомогу, тому що з такою тиск був двісті сорок на сто двадцять.
Угу.
З таким тиском людину не можна вести. Вони збивали тиск, вони робили кардіограму, вони брали кров на цукор, все, вони працювали там в Т Ц К. Я щиро вдячна нашій швидкій. Був такий Петро Григорович на швидкій, старший мужчина, і чи то не сестричка, чи то теж фельдшерка Іванка. Бо я знаю їхні імена.
Угу.
Петро Григорович і, і Іванка. То вони, вони дуже надали йому гарно, ну, ну, ну по-людськи віднеслися. І то вони його повезуть, забрали, і скільки разів дзвонили до Львова, щоб дозволили привезти до Львова, то ж теж не так я захотів і привіз. І то вони привезли його сюди, йому вже по дорозі почало віднімати праву руку і праву ногу.
Угу.
А це в Бродах в Т Ц К його утримували і давали таблетку йому?
У Бродах, в Бродах Т Ц К приймали, в Бродах, так. Тож його викликали в Броди Буцький, зразу провірив ще п'ятницю і відпустив, навіть вибачилися.
Угу.
А, а то Бродівський викликали людину броньовану, і вони не мали права, якщо в людини є бронь, тримати його два дні.
А станом на сьогодні бронь має ваш син?
Ні, на сьогодні я дивилася по, по тому, він, як воно там, Резерв плюс, то щось броні нема. Я так думаю, що вони ту бронь йому вже добилися, бо вони приїжджали в лікарню ще в вівторок, і, і то в середу, і в четвер Бузьку лікарню Т Ц К приїжджали. Ще тоді два дні не могли добитися, бо не було е, за того старшого, е, завідуючого не було, старшого лікаря.
Угу.
А він десь в відпустці був, а підпис він мав ставити. Не те, що його за, заступає, не заступник його, а він. То хіба він те електронний поставив, може, п'ятницю, ми того вже не знаємо. Він ходить з візочком, або я його вожу, або такий каталочка є, то нас вчора передали реабілітаційне відділення. Ще десь на два тижні. Він так з тим візочком ступає, ногу так тягне, але ще рука не працює, навіть на той візочок ще спертися добре не може. То ми вже будемо тут реабілітації. Ну, то він сам реабілітолог, але, знаєте, сам добре робити не може. То ми вже надіємося, що воно з часом, з часом, з часом. Ну, так. Ну, ви самі бачите, які відгуки були. Ви самі бачите, ніхто не сказав на нього, що якийсь хабарник, чи якийсь дурак, чи якийсь.
Так, так, так. Люди дуже добре відгукуються, направду, бо я це особисто чув. А чи збираєтеся ви подавати позов до суду на Т Ц К за те, що вони довели до такого стану вашого сина?
Ви знаєте, я навіть не можу знати, що я маю робити. Я не вірю зараз нікому, ні міліції нашій, тому що ми дві заяви писали. Ми спочатку він викликав сто, він в середу, він позвонив на сто два. Ну, на сто два позвонив. Приїхали наші поліцаї і сказали, ну, може, вони нарушають права, але ми, вона наша компетенція, ми сюди не маємо права і нам нічого не помогли. Потім в п'ятницю я писала другу заяву в міліцію, що Т Ц К не надали медичної допомоги, не викликали швидкої. Ну, за два тижні буде, каже, заява буде розглянута до двох тижнів. Я їм не вірю, я їм зовсім не вірю, бо вони одно з другим зв'язані.
Угу.
То я не боюся сказати, мені все одно. То є одна шайка, одна банда. Я просто боюся, я не знаю, ми от ще з лікарні поки вийдемо, я не знаю, я не буду бачити, що я маю робити, і бачити, з якими адвокатами зв'язатися, що я маю робити і як, тому що то все гроші, то все кошти великі.
Угу.
А я звідки можу мати? А звідки я можу мати ті кошти з три тисячі з половиною пенсії?
Знаєте, а він хабарів не брав. Він в мене був такий, що він не брав хабарів. Правда, я нічого не кажу. Він працював в селі ще фельдшером. Як хто йому дав бутилку молока, то він взяв ту бутилку молока. Я не вважаю, що це є взятка. Як людина сказала, давай йому бутилку молока, то вона я взяв.
Угу.
Я так рахую.
Угу. Сподіваємося, свавілля Т Ц К та С П, особливо у Бродах, скоро припиниться, бо хто під ким копає яму, сам в неї і впаде.
Ви розумієте, та людина, яка може все порадити, він почитає будь-який діагноз, він все скаже, він все порадить. Ми, ми такого лікаря не можемо в себе, не кожен має такого сімейного, який би так порадив, як нам пан, пан Микола. Та, і то, і він не, не, не ніяких хабарів, ну, то, ну, ну взагалі, там для нього, якщо він купив мені таблетки, і вони коштують там, принаймні, ну, шість, ну, я так умовно, шість п'ятдесят, він мені, я дам десятку, він все віддасть до копійки, він тобі не, не візьме, він така людина, він не знає, що таке дати взятку, тому я, я, він не, не, для нього було відкупитися від армії чи щось, дали йому ту повістку, і він законопослушно пішов, бо він, він ж добре знав, що в нього броні. Чому її зняли в лікарні? Ми, ми глибоко стурбовані. Так що ось це все село, ми горою за ним стоїмо, і якщо треба буде будь-який суд, ми поїдемо його відстоювати. Ну дай Боже йому, дай Боже йому видужати, дай Боже видужати, але то, що ми всі за нього горою, то є, то є факт.
Двоє дітей маю. Хочу насамперед сказати, що Микола Миколайович, він є людина від Бога і професіонал своєї справи. Жодних конфліктів, проблем ніколи ми з ним не мали. Навпаки, він завжди порадив саме ефективніше, саме корисніше, саме якесь простіше лікування. Як він завжди говорить, організм має починати лікуватися з самого най, найлегшого, найпростішого антибіотика, в тому числі вже якщо неможливо було дати ради так. Тобто хочу сказати, що він ніколи не відмовив, він завжди прийшов. І мені, в свою чергу, маючи сімейного лікаря, якого я вже неодноразово, можна сказати так, по різним причинам змінювала, надаю перевагу і надавала перевагу звернутися до Миколи Миколайовича особисто. Тобто він був нашим помічником. І ми би дуже хотіли, щоб його повернули як нашого фельдшера до нас по місцю проживання в село Хватів, щоб він надавав надалі нам ту допомогу необхідну, яку, яку нам потрібно. Дякую. І, і маємо надію, що, маємо надію, що справедливість, так, що справедливість вона е, буде, відновиться, і він буде живий, здоровий і в нашому селищі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.